Усім доброго раночку. <clears throat> Що, у нас весна, 9 квітня. Сніг мете. Бачите? Вон. Мете, на сьогодні на цілий день обіцяли сніг. Так що до вечора добре, напевно, нас замете. Сміємося вдома. Сміємося, а що нам плакати? Зима, у зими склероз. Цілу зиму не посипала снігом, а зараз нагадала перед тим, як піти, що це ж в неї ще сніг залишився. Тій <laughs> весні <laughs> нагадала, <laughs> насипала снігу. Остатки висипає. Ну, це, з одної сторони, добре, що сніг впав, тому що менше шансів рослинів змерзнути. Як-не-як сніг, ну, тепло дає. Тому в огородників є всі шанси, що рослини навіть і під агроволокном перезимують. Чи перебудуть весну, <laughs> чи як правильно вже сказати, не знаю. Ось така в нас ситуація зараз. Набагато гірше в тих, кого снігу немає, а морози тиснуть. Там, да, там рослини можуть загинути. Вони почали розвиватися, отак як троянди, да, цілу зиму було тепло, морозу не було, вони почали розвиватися, вдарив мороз. У нас було мінус 15, мінус 14, і багато троянд погинули. Деякі віджили, зараз було тепло, знов почали розвиватися, і знов мороз. І вони можуть зовсім вже загинути. А сніг все-таки допоможе цим, закутає ці троянди і буде в них всі шанси вижити після такого апокаліпсису. Хоча це і не апокаліпсис, тому що, ну, воно і положено, щоб в квітні ще був сніг, якщо по старих мірках міряти. Ще в цьому пісню, пам'ятаєте, про електроніка там пісня: «В юном месяце апреле в старом парке тает снег, и крылатые качели начинают свой разбег».
І колись, я пам'ятаю, в кінці квітня, ні, середина квітня чи травня, був сніг лежав ще як в листопаді, як впав, так і аж до середини <laughs> травня вроді, чи квітня, не пам'ятаю вже, ну лежав всі. Люди переживали, казали, що це вже весни не буде. Так що по одним параметрам так і має бути, а по іншим міркам це вже занадто. Після такої теплої зими, і щоб зараз вже була холодіна, мороз і сніг. Що так раптово зима повернулася. Але то не саме страшне. Головне, щоб війна закінчилася, а то все ми переживемо. Огородники народ закальоний, просто так не здається. Зі всім ми справимося і все буде в нас добре. Головне, щоб закінчилася війна. Ну що, тримаємося. Зараз ще хакурка нішики покажу, яка, дивіться, гарна в снігу з зеленими листочками. Ай, красота. Усім бажаю всього найкращого, і я ховаюсь до хати, бо холодно.